Ось тут за забором у мене сусіди. І сонечко впродовж дня рухається ось так. Кажуть мені сьогодні, які в тебе гарні петунії на дереві. А я не часто ходжу сюди. Ну, це зайшла, подивилася. Ось що бачать мої сусіди. Ось це дерево, на якому висять петунії. Виглядає дійсно гарненько. А я ж то ходжу іншою стежинкою. Зараз покажу, що бачу я. А я бачу ось це. І це здалеку. Покажу поближче. Ось таке жахіття. Страшне, сухе. А ось тут взагалі якийсь капець. Ну, таке собі. Коротше, моїм сусідам повезло. Нічогенька так картинка, правда ж?